Стати жертвою шахраїв і вберегти свої гроші та приватність. Поговоримо на цю тему з гостем нашої студії. Сьогодні це Руслан Болгов, член правління Асоціації приватних детективів України. Пане Руслане, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Тоже Болгов.
Дякую, що прийшли. Пане Руслане, власне, давайте спочатку розберемося, що таке кол-центри, як вони працюють.
Да. По-перше, всім добрий вечір, шановні глядачі. Кол-центри, що ви розуміли, працюють не тільки кол-центри. Ми можемо розбирати шахраїв масово. Але кол-центри – це скупчення людей, які роблять, скажімо так, холодні прозвони, як маркетологи. Ви знаєте, що таке таргетована реклама, ви бачили в Гуглі дуже багато.
Це холодні прозвони називаються.
Ну, типу, як холодні прозвони, розкидання фішингових повідомлень, таке інше. Іноді це буває точково, тобто таргетовано. Якщо вже знають про людину, от ви щойно сказали, то, що дзвонять людині, знають її ім'я, знають, з ким вона спілкується, і це от точкове шахрайство. Коли це происходить трошки по-іншому, коли вам роблять певні дії для того, щоб ви зробили те, що потрібно шахраю. Наприклад, скинули повідомлення, там, ваша картка заблокована, стандартний месендж. Ви переходите або перетелефонуєте на певний телефон, або переходите на певне посилання. Це посилання може бути фішингове, куди ви вводите, на жаль, багато хто так робить, свої дані, тобто проходить верифікацію. Логін, пароль. Це звідки дані беруться, як вони ламають. Я знаю, що от більшість людей таке золоте питання у всіх, звідки ж в них мій номер телефону? Звідки вони знають, як мене звуть?
Золоте питання.
Ну, шановні, ну ви ж самі це все розказали. У всіх в месенджерах, в соціальних мережах написано, хто ви, що ви і де ви. От А до Я. Тобто прочитати, що є людина себе представляє і як вона виглядає, і навіть коли в неї день народження, це не є проблема. Тому, коли є телефон, можна просто забити його в той же самий месенджер, і вам потягнеться ім'я, яким ви себе назвали. Більшість людей називають себе, та, там, Болгов Руслан, там, я там, Руслан Олегович тебе підписав. Тобто це не є проблема. Щоб люди не дивувалися. Банально, що ви будете робити, коли вам шахрай дзвонить, як ви будете?
Тобто на все настільки просто?
Дуже просто. Ну, звісно, є ж ні для кого не таємниця, що є величезна кількість баз, які злиті з будь-яких установ. Ніхто не забувайте, що є людський фактор, є хакінг, ну, багато чого є. Просто, наприклад, людина уходить з якоїсь установи, якій не здали зарплатню, вона каже, ну, йдіть ви в баню, я залью і продам базу даних, до якої я маю зараз доступ. І на який захист там на це не вплине, на жаль. Це існує дуже багато років, і воно буде далі існувати, тому що інформація на сьогоднішній день – це саме такий прибутковий бізнес, і той, хто володіє інформацією, саме знаєте що. Тому в даному випадку просто банально, як від цього захиститися. Якщо ми беремо дзвонки, Нідерланди, Німеччина, Америка, будь-яка країна, в більшості випадків, наскільки ви знаєте, люди, які туди переїхали, втекли від війни, які там давно живуть, деякі громадяни, вони досі використовують, наприклад, українські номера телефону. Ну, так було зручно. Цей номер має історію, наприклад. Тобто там у вас номер телефону вже 15 років, ви його міняти вряд ли будете. Зараз повернути свій номер в будь-якому оператору мобільного зв'язку не є проблема. Вернути свій номер телефону, навіть якщо ви втратили. Раніше це було там складніше. Зараз взагалі ні. І цей номер зберігається. Там підписано, хто ви, що ви. Якщо у вас цей номер в телефоні в якомусь месенджері, ви ж бачили. Така-то людина змінила номер на такий-то. Бачили ж таке?
В соціальних, так, видно.
Сразу вам приходить повідомлення, що такий-то абонент поміняв номер на такий-то. Дякую, я собі його записав. Далі, я собі його записав. А потім люди починають встановлювати цікаві програмки, як у кого ми записані. А що ця програмка робить? Вона забирає у вас з телефону всю вашу записну книжечку. І потім сидить бабуся, який кнопковий телефончик, але в житті в інтернет не заходила, і питає, а звідки ж в них мій номер телефону? А тому що онучка або синочок встановив цю програмку і злив то, що це бабушка така-та, підписана така-та. Все. Далі ці бабусі починають прозвонювати, а у всіх майже людей похилого віку є що? Ощадбанк.
Так.
А це я спілкувався неодноразово з шахраями. Ну, і вони часто мені телефонують теж, так же само, холодні прозвони. Я їм перетелефоную на смс-ки. І з деякими було цікаво поспілкуватися, їм же ж скучно трошки. Кожен день розказувати одно і те саме, а тут я говорю, а давай поговоримо, як ти це робиш. Ну, деякі аж, у мене там є відео на Ютубі, там по півгодини, по годині вони розказують всю цепочку. Так от деякі банки, наприклад, Ощадбанк, на жаль, один із самих дирявих на сьогоднішній момент, як можна його обійти. В деяких банках набагато складніше. Там є те певні проблеми. Але саме головне правило, яке повинні запам'ятати глядачі. Жоден банк ніколи не буде на вас використовувати 20-30 годин свого часу, щоб вам показати, як захистити ваші гроші. Воно їм не треба. Вони блокують вашу картку і йдуть в банк. Все. Тобто запам'ятайте, якщо вам починають розказувати, що ваша картка заблокована, і давайте ми вам допоможемо, як це вирішити, і вони дзвонили вам перше, це шахраї. Взяти за аксіому.
А взагалі співробітники банку дзвонять?
Ні. Співробітники банку дзвонять, грубо кажучи, в двох випадках. Перше, це коли ви замовляєте цей дзвонок. Тобто ви зателефонували, замовили дзвонок. Друге, коли ви дійсно можете проводити незрозумілу транзакцію. Перше, що вони роблять, вони можуть блоканути ваші рахунки і написати вам повідомлення. І вони можуть вам зателефонувати. Ну, наприклад, ви зараз весь час знаходитесь в Києві. І тут ви поїхали в відрядження, систему побачили, і ви десь там в Сумах знімаєте кошти.
Автоматично йде блокировка і може бути виборочно до вас питання. А що ви робите в Сумах, коли ви там 3 роки знаходились в Києві, і тут так сталося. І можуть тоді зателефонувати і вас запросити. Але ви знаєте, що ви робите зараз певні маніпуляції. Да, може бути співпадіння, таке теж буває. Коли ви щось робите, але шахраї потрапили. Таке рідкість, але може бути. Тому в даному випадку все банально. Якщо ви не впевнені, що це банк, що ви робите? Кладемо слухавку і чекаємо хвилин 10-15 мінімум. Чому, зараз поясню. Після цього заходите в свій додаток, або телефонуєте своєму менеджеру, або на гарячу лінію вашого банку і спілкуєтеся з ним, чи дійсно була така. Чому не варто одразу перетелефоновувати? Є така шахрайська схема, про це я вже давно казав, і Приватбанку ще раз вітанечка передаю, досі вони цю бреш не прибрали. Коли ви дзвоните в банк, що відбувається? Вам кажуть, я перетелефоную. Тобто ми вас зараз наберемо. І от ці там 30 секунд, хвилина, в цей момент можуть вклинитися шахраї.
Шахраї.
Такий кейс в мене є, він вже давно був. Дівчину розвели так на велику кількість грошей. Вона була впевнена, що вона спілкувалася з службою безпеки банку. В чому була проблема? Їй позвонили шахраї. Ваша картка заблокована, ДДТ. Класика жанру, всі це вже розвод, в принципі, знають. Дівчинка умно сказала: ребят, я розбираюся, зараз перезвоню в банк і уточню, поки я не сам. Вона перетелефонує в банк. Що робить автоматична система? Ми вам перетелефонуємо. В цей же час, я потім брав розпечатку телефонних дзвінків, вместе з нею ми дивилися, вона замовила свого оператора, ми подивилися, був автодозвон з номеру саме банку, тобто підміна номера. Така услуга є, вона дорогостояща. І з того телефону сказала, так, це дійсно служба безпеки нашого банку, продовжує спілкуватися з того номеру і виконувати інші інструкції. Все. Після цього дозвонили знову шахраї, і вона була абсолютно впевнена, що це банк. Вона зняла гроші, держала їх в руках і перевела на різні телефони. От такий от момент. Чому це бреш? Тому що у мене повинен бути вибір. Якщо я дзвоню в банк, повинно бути, скажіть, якщо я хочу, щоб не перетелефонували, нажміть 1. Зачекати на лінії, нажміть 2. Я хочу чекати на лінії. Я буду впевнений, що це я дзвоню, я впевнений, що дзвоню в банк. Хто мені перетелефонує в цей час, невідомо. Не всі ці люди знають такі от нюанси. Тому це одна із таких, вона складна схема, але вона існує. Тому до цієї схеми я ж кажу, жоден банк не буде витрачати на вас години свого часу, щоб пояснити, що робити з деньгами. Тобто це другий захист.
Що робити людям, які знаходяться зараз в Європі під тимчасовим захистом, якщо вони попались на таку вудочку?
Незалежно, в якій країні ви знаходитесь. Якщо ви потрапили і вас, на жаль, вже ошукали, да, ви повинні звернутися перше в Службу безпеки банку вашого, в якому ви обслуговуєтесь. Якщо ви встигнете, ви зрозуміли, що вас ошукали, і ви вчасно зробите, ви можете відмінити транзакцію. Друге – це поліція. Ви повинні звернутися до цього. Дуже хибна думка казати, поліція все одно нічого не зробить. Ні. Поліція робить. Чим більше буде заяв, чим більше буде інформації, тим краще вони спрацюють. Кол-центри закривають, і по ним працюють, але ви повинні зрозуміти, що треба знати, як довести. То, що когось ошукали, це одне, але треба довести в справі, що саме ця людина була саме за цим комп'ютером, саме ці кол-центри працювали або індивідуали працювали. Це треба все доводити. І чим більше інформації буде надходити до поліції, це рахунки, телефони, локації, скріншоти, все це дає можливість зробити доказову базу. І тому люди повинні запам'ятати, якщо ви не повідомляєте про протиправні дії, то цих протиправних дій просто не було.
У нас менше хвилин залишається. Уточніть, будь ласка, от ви сказали, що можна встигнути передзвонити в банк для того, щоб відмінити транзакцію, якщо це були шахрайські дії. Який термін, який час є у людей?
Ну, зазвичай там десь година-дві ви можете встигнути. Але якщо ні, люди далі переводять ці кошти дуже швидко. А слідкувати їх важкувато буде. Але в даному ж випадку, якщо ви заявите до поліції, перше, що вони спросять, чи зверталися ви до Служби безпеки банку, а Служба безпеки банку запитає, чи зверталися ви до поліції. Якщо цих ребят затримують, то в рамках кримінального провадження ви можете повернути свої кошти. Якщо ви цього не зробите, ви не будете фігурантом цього розслідування і ви не зможете просто повернути кошти. Прийти і сказати, мене ошукали. Ні, ви повинні написати офіційну заяву, розказати, як що це було. І тоді, коли арештовують цих хлопців або дівчат, то можна все повернути. І саме головне, про що ми, про захист, це ми говорили про прозвони. Є таке поняття, як фішинг, ми це знаємо. Просто банально поставте нарешті облачний пароль на всі свої месенджери і забудьте тицяти каку. Не треба. Тобто, якщо вам проголосувати, подивитися, де краще подивитися погоду або безпосередньо, де відключається світло, не треба тицяти, якщо вам хтось прислав. Там потребують верифікацію, ви даруєте свої месенджери, свої паролі і свої дані від вашого банку. І ви можете втратити все. Тому це саме головне, що ви потрібно зробити. Не ведіться, не тицяйте каку і просто критично мислите.
Дякую вам дуже за цю цікаву розмову. Я дуже сподіваюся, що вона буде корисна нашим глядачам. На жаль, наш час добігає кінця. Дуже вдячний.
Шкода, мало.
Так, тому будемо чекати вас ще в нашій студії і обов'язково продовжимо.
Дякую вам. Не питання.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Руслан Болгов, член правління Асоціації приватних детективів України.